Привіт, я собі привітався.
Надається допомога постраждалому при травмі руки, відкритий перелом передпліччя, накладається джгут, накладається катетер, фельдшер надає допомогу. Багатоуламковий перелом передпліччя, надувається вакуумна шина.
Потерпілий Славічак Тарас, 15 років, поступив після взривної травми в травматологічне відділення Рахівської РЛ з діагнозом ЗЧМТ, подряпини лобної ділянки голови і відкритий роздроблений багатоуламковий перелом діафіза обох кісток лівої гомілки із значним зміщенням уламків. Хворий буде обстежений і готується для оперативного втручання.
Влад Лоран поступив з закритим переломом лівої ключиці. Накладено йому пов'язку ДЕЗО. Планується в плановому порядку госпіталізація в травматологічне відділення.
Хворий поступив з травмою хребта, з порушенням функцій життєво важливих органів. На щит покладений для того, щоб не зрушилися далі позвонки. Підключений кисень, цей готовий апарат штучної вентиляції легень. І все готово для інтубації трахеї і штучної вентиляції легень.
В Рахові відбулися командно-штабні навчання по надзвичайним станам. Відбувся теракт, був вибух пластикової вибухівки. Мешканець вулиці Буркут повідомив у чергову частину МВС про випадок вибуху. Екстрена медична допомога, виїхавши на місце, побачивши багато уражених хворих, повідомляє додаткову бригаду. Виїхала також хірургічна бригада, травматологічна і реанімаційна, які надавали свою спеціалізовану медичну допомогу.